Всім привіт! А зараз пройдемося по навісках цих тракторів, які стоять тут на площадці. Знову ж таки починаємо із Zetor Proxima. Навіска вантажопідємністю чотири тисячі п'ятсот кілограмів на кінці, в нижньому положенні, на кінці нижніх тяг в нижньому положенні опущеної навіски. При максимальному підйомі на сорок сім градусів вверх вантажопідємність складає чотири тисячі сто кілограмів. Одна із самих потужних на ринку. Є е, регульована по висоті навіска, тягове дишло. Значить,
Є трьохсекційний гідророзподільник з такими акуратненькими муфтами.
пневматичні гальма, вільний злив, проводів лишніх і шлангів немає. Пішли далі. Трактор Landini сто п'ятнадцять п'ять, п'ять сто п'ятнадцять H, чотири пари гідровиходів, навіска вантажопідємністю п'ять тонн. Серед тих тракторів сто десять лошадок, які тут представлені, це сама вантажопідємна навіска, стоять датчики, ми бачимо на ній електронні. Значить, є тягове дишло, є регульована по висоті навіска. Значить, навантаження в неї дві з половиною тонни вертикальне допускається. А в цій навіски при тринадцятитонному причепі дев'ятсот кілограм. Так, ось так виглядає все. Гідророзподільник захований під кабіну. Трішки є проводів, шланги і так далі. Трактор John Deere. Значить, вантажопідємність John Deere, вантажопідємність навіски три тонни шістдесят кілограм. Ось гідророзподільник розміщений одразу тут на гідровиходах. Між гідровиходи розміщені на гідророзподільнику, і тросики йдуть далі в кабіну. Для підйому це сама найменш вантажопідємна навіска. Кабіна, металічні крила. Кабіна встановлена одразу на цих металічних крилах, вони всередині навіть виглядають, там світиться в кабіні. А, провода, дуже багато проводів, ну, враховуючи те, що це трактор китайської зборки, це не дивно. Значить, немає крюків. До речі, крюки є на тракторах лише тільки Zetor і Landini з крюками. І регульованої по висоті навіски теж немає. Потім трактор Case.
Вантажопідємність навіски максимальна три тисячі шістсот, постійна дві тисячі сімсот кілограм, тягове дишло знаходиться. Ось ми бачимо тут уже, що конструкція така хліпенька дуже, бо вже зігнуло десь. Ну тут є вже приспособа для того, щоб тримати верхню тягу. Значить, гідророзподільник внизу розміщений на задньому мосту. Трьохсекційний гідророзподільник теж стоїть, немає регулювання по висоті. Ну, тут тягове дишло ставиться або в верхнє положення, або в нижнє, плюс регулювання частоти ВОМа на дворі відбувається. Ну і ми бачимо ось оголені провода, дефекти, так сказати, складання цих тракторів. Так, трактор New Holland T D п'ять сто десять. Та ж сама ситуація, максимальна вантажопідємність три тисячі шістсот, номінальна дві тисячі сімсот кілограм. <clears throat> Маятник ставиться або в верхнє положення, або в нижнє. Но вертикальне навантаження на нього невеличке, через те причепи тягати ним, я думаю, заборонено, лише щось легеньке, або двохвісні причепи, не одновісні, а двохвісні. Регулювання ВОМ на дворі відбувається, ну тут уже трактористи все собі заізолювали, щоб не було проводів, нічого не виглядало. Та ж сама ситуація. Редуктора. Так, і трактор New Holland T шістдесят дев'яносто. Цей трактор відрізняється, у нього потужність сто шістдесят п'ять в номіналі кінських сил. Потужна навіска. Значить, потужний тяговий крюк, тягове дишло. Не регулюється по висоті воно. Значить, гідророзподільник розміщений теж в задній частині. Три пари гідровиходів розміщені прямо на розподільнику. Плюс провода додатково. Так, і, значить, і трактор zetor forterra сто тридцять п'ять, потужністю тридцять шість кінських сил в номіналі. Е, Три пари гідровиходів, плюс вільний злив, плюс пневматичні гальма для причепа, плюс гідравлічні гальма для причепа. А гідророзподільник он під кабіною розміщений. Тут нічого ніде не заважає. Значить, вантажопідємність навіски сім тисяч сімсот кілограм. Це сама більша в цьому класі вантажопідємність. Знову ж таки, є тягове дишло. Є тягове дишло, є регульована по висоті навіска Куна Д два <clears throat> з пальцем діаметром сорок три міліметри. Значить, є система збору підтікаючого мастила, для того, щоб тут все при з'єднанні роз'єднанні не підтікало.
Ось так. Основний гідроциліндр захований всередину, і два додаткових допоміжних гідроциліндри назовні знаходяться. Е, значить, потім і плюс стоять датчики, ось ми бачимо на навісці для регулювання її по куту нахилу і для керування системою Hitchtronic, яка автоматично регулює пробуксовку, тягове зусилля трактора і глибину ходу агрегату. Ось так виглядають наші трактори. Ще раз ось так покажу. Все, дякую за увагу.